Маленька Іринка від сестри почула, що є головні та другорядні члени речення. Я не буду використовувати другорядні члени речення. Вони не важливі. Принцеси використовують тільки головні. Але чи можна бути такими категоричними? Чи дійсно другорядний означає менш важливий? І чи потрібно робити цей вибір? Обговоримо. У казковій країні синтаксис живуть словосполучення та речення. На пагорбі стоїть замок. Хто у ньому живе? Хто там головний? Два брати. Підмет і присудок. Королі цієї країни. Хто їм допомагає? І куди ці помічники поділися? Дівчинка Іринка побажала не використовувати другорядні члени речення, тому вони зникли. А щоб повернути їх назад, необхідно дізнатися про другорядні члени речення більше та зрозуміти, що вони не менш важливі, ніж головні. Подивись на кімнату. Тут живе додаток. Необхідно провести дослідження. Що це за член речення? Додаток називає предмет, на який спрямована дія або щодо якого ця дія відбувається. Дзеркало відображає кімнату. Що? Дзеркало. Підмет виражений іменником. Що робить? Відображає. Присудок виражений дієсловом. Відображає кого? Що? Кімнату. Додаток виражений іменником. Найчастіше додаток виражається іменником або займенником, рідше – іншими частинами мови. До складу додатка може входити прийменник. Прийду з братом. Підкреслюється пунктиром. Додаток відповідає на питання всіх непрямих відмінків. Родовий. Кого? Чого? Давальний. Кому? Чому? Знахідний. Кого? Що? Орудний. Ким? Чим? Місцевий. На кому? На чому? Це питання непрямих відмінків. Запиши речення, підкресли додатки, визнач, якою частиною мови вони виражені. Король керував країною з братом.
Хто? Король. Що робив? Керував. Чим? Країною. Додаток виражений іменником. З ким? З братом. Додаток виражений іменником з прийменником. Король наказав намалювати картину. Хто? Король. Підмет. Що зробив? Наказав. Присудок. Наказав що? Намалювати. Додаток виражений неозначеною формою дієслова – інфінітивом. Намалювати що? Картину. Додаток виражений іменником. Ми зрозуміли все. Хто? Ми. Підмет. Що зробили? Зрозуміли. Зрозуміли що? Все. Додаток виражений займенником. Запам'ятай. Магічні правила. Спочатку визнач підмет і присудок. Потім шукай додаток. Додатком не може бути іменник у називному відмінку. До додатка став запитання від присудка. Означення зникло з королівського замку, але залишило після себе його опис. Казковий, величний, могутній, високий. Подумай, на які запитання відповідає означення? Означення відповідає на питання який, чий, котрий та підкреслюється хвилястою лінією. Найчастіше виражається прикметником високий замок та займенником наш замок. Рідше іменником замок короля, числівником друга башта. У ролі означення також може виступати неозначена форма дієслова – інфінітив. Бажання яке? Допомагати. Нагода яка? Повернутися.
Та фразеологізм. Рішення пропасти з очей. Рішення яке? Пропасти з очей. Гостра на язик Іринка. Іринка яка? Гостра на язик. Визнач, чим виражені означення. Мудрі правителі, білими нитками шита брехня, наказ повернутися, незамінні помічники, прохання почекати, вибір Іринки. Мудрі – прикметник, білими нитками шита, фразеологізм. Повернутися – дієслово, інфінітив. Незамінні – прикметник. Почекати – дієслово, інфінітив. Іринки – іменник. Зверни увагу. Фразеологізм – неподільна сполука, тому виконує роль одного члена речення. У наведеному прикладі – означення. Обставина зникла теж, але залишила підказки про себе. Подумай, на що вони натякають? Обставина – це другорядний член речення, який вказує на час, місце, мету, спосіб дії, умову, причину і відповідає на запитання як, яким способом, де, куди, звідки, коли, доки, з якої причини, з якою метою. Підкреслюють обставину штрих-пунктиром. Подивись уважно на малюнок і доповни речення обставинами. Старовинний замок стоїть. Видніється веселка. Тече річка. Зустрічають усіх. Перевір себе. Старовинний замок стоїть на пагорбі. Позаду видніється веселка. Біля підніжжя тече річка. Тут гостинно зустрічають усіх. Найчастіше обставини виражені прислівниками або іменниками у непрямих відмінках. Повільно пливуть небом хмари. Що? Хмари. Підмет. Що роблять? Пливуть. Присудок. Пливуть як? Повільно. Обставина виражена прислівником. Пливуть де? Небом. Обставина виражена іменником. Інколи обставини можуть виражатися інфінітивом або фразеологізмом. Сів з якою метою? Перепочити. Жили де? На краю світу. Визнач обставини в реченнях. Ні світ, ні зоря відправилися у подорож. Завдання робили п'яте через десяте.
Відправилися куди? У подорож. Обставина виражена іменником з прийменником. Відправилися коли? Ні світ, ні зоря. Обставина виражена фразеологізмом. Завдання робили як? П'яте через десяте. Обставина виражена фразеологізмом. Подивися на малюнок і спробуй за схемами скласти речення. Означення, підмет, присудок, обставина. Барвистий метелик сів на квітку. Спробуй ще. Підмет, присудок, означення, додаток. Дерева обступили чарівну галявину. І наостанок. Обставина, присудок, означення, підмет. У сутінках з'явився величавий олень. Порівняй ці речення з попередніми. Метелик сів. Дерева обступили. З'явився олень. Що змінилося? Другорядні члени речення роблять мовлення виразним, образним, яскравим, влучним, конкретним. Тож вони є не менш важливими, ніж головні члени речення. До обставини, вираженої іменником із прийменником, іноді можна поставити питання додатка. На столі лежать книги. Книги лежать де? На столі. Обставина. Книги лежать на чому? На столі. Додаток. Обидва варіанти вважають правильними. Саме час додатку, означенню та обставині повернутися в палац та продовжувати допомагати підмету і присудку. Запам'ятай: другорядні члени речення – додаток, означення, обставина. Додаток відповідає на питання непрямих відмінків кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. Підкреслюється пунктиром. Означення відповідає на питання який, чи, котрий. Підкреслюється хвилястою лінією. Обставина відповідає на питання як, яким способом, де, куди, звідки, коли, доки, з якої причини, з якою метою. Підкреслюється штрих-пунктиром. Став уподобайку. Тисни дзвіночок. Учитися разом легко.